І так, вітаю вас. Ми команда Monkey Team.
Ми, як мавпочки, стрибнемо, переможемо всіх, підемо.
Чим більше манкі, тим більше потужності.
Назва нашого проєкту – це Monkey Island.
Наша гра присвячена фінансовій грамотності. У ній ви потрапляєте на острів у ролі веселої мавпочки і через різноманітні міні-ігри маєте пізнати суть грошей, щоб стати грамотним у питаннях фінансів.
Наша гра народилась під час мозгового штурму, де ми дійшли до доволі кумедного, але глибокого висновку, що людина не так уж і далеко відійшла від мавпи. Нам хотілося перенести гравця у світ, далекий від рутини та буденності. Тому ми обрали саме острів, ізольований від цивілізації, який знаходиться в центрі якогось океану. Так з'явилася ідея два D гри, де, щоб покинути цей таємничий острів, гравцю потрібно пройти кілька міні-ігор, що випробовують різні навички. Паралельно він отримує підказки та поради, які е, покликані підвищити його фінансову грамотність. Від заощаджень до обережного ставлення до витрат. А, так, перейдемо до ігрових механік. У нас є декілька ігрових механік, такі як діалогова система, де а, гравцю, гравець отримує загальну інформацію, а, завдання та багато цікавої інформації з фінансової грамотності. А, в нас є такі механіки, як міні-гра три в ряд. Це класична головоломка, що тренує уважність і стратегічне мислення. Шутер випробує реакцію та координацію гравця. А основна наша механіка зав'язана на зборі кристалів. Кристали необхідні для активації головного порталу, що веде до виходу з острова. Гравець має дослідити острів і виконувати завдання. А користь у повсякденному житті. Наша гра не тільки розважає, а й має освітній під- підтекст. У легкій та ігровій формі ми передаємо базові фінансові принципи, які стануть у пригоді будь-кому. Це такі, як як розподіляти бюджет, чому важливо мати фінансову подушку, як уникнути імпульсивних витрат тощо. Це дозволяє гравцю не лише е, весело проводити час, а й винести з гри щось корисне для реального життя. Дякую за увагу!
Гру зроблено на движку Unity версії дві тисячі двадцять один крапка три крапка тридцять один із використанням мови програмування C-Sharp. Асети були частково взяті з інтернету, а частково створені вручну нашим художником і секретним третім учасником, якого насправді не існує.
Ми мали труднощі із створенням діалогової системи і довго розбирались із тим, як подружити сцени між собою. Якщо переходити до того, що нам добре вдалося, то це загальні механіки міні-ігор.
Проект однозначно є куди покращувати, е, бо усі наявні ігрові механіки є куди поглиблювати та оптимізувати. Можна також покращити візуальну частину геймплею. Ну і у нас було декілька нереалізованих ідей, наприклад, із фінальним босом, які можна було би додати у майбутньому.
Ми навчилися працювати із GitHub репозиторіями, фіксити баги в Unity, з якими до цього ми не зустрічалися, не довіряти штучному інтелекту в налаштуваннях проекту і зрозуміли, як краще поводитись із сценами у цьому потужному движку.